Тема уроку – обчислення значень виразів, задачі, порівняння виразів іменованих чисел, об'єднання об'єктів групи. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку й олівці приготувалися. Ви молодці. Будь ласка, дай відповіді на запитання. Назви числа від нуля до десяти в порядку збільшення. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер в порядку зменшення. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Скажи, будь ласка, чому число нуль не є натуральним числом? Правильно, тому що натуральний ряд чисел починається від одиниці і може бути без кінця. Будь ласка, назви натуральні числа, які менше, ніж два. Правильно, це число один. Назвіть числа, які більші за шість, але менші, ніж десять. Це числа сім, вісім, дев'ять. Як називаються числа, які додають? Перший доданок, другий доданок, сума. Як називається результат дії додавання? Сума. Будь ласка, давай порахуємо. два додати чотири буде шість. шість відняти три буде три. три додати чотири дорівнює сім. сім відняти два буде, ану швиденько, буде п'ять, молодці. п'ять мінус чотири, звичайно, буде один. дев'ять відняти чотири буде п'ять. п'ять додати три буде вісім. вісім відняти два буде шість. шість мінус чотири, звичайно, буде два. два плюс чотири дорівнює шість. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, розгорни зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число три. Один рядочок. Будь ласка, обчисли вирази. чотири плюс чотири мінус п'ять. чотири плюс чотири буде вісім та відняти п'ять буде три. три плюс шість та мінус сім. три додати шість буде дев'ять. дев'ять мінус сім буде два. сім мінус п'ять та плюс один. сім мінус п'ять буде два та плюс один – три. чотири плюс два та плюс чотири. чотири плюс два буде шість та шість плюс чотири буде десять. вісім мінус три та плюс три. вісім мінус три буде п'ять. п'ять мінус плюс три буде вісім. вісім мінус три дорівнює п'ять та мінус чотири буде один. дев'ять мінус шість та плюс чотири. дев'ять мінус шість дорівнює три та плюс чотири буде сім.
п'ять плюс чотири та мінус два. п'ять плюс чотири буде дев'ять. дев'ять мінус два буде? Звичайно, мої розумнички, буде сім. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, порівняйте числа та вирази. чотири і дев'ять. Звичайно, чотири менше, ніж дев'ять. сім і один. сім більше, ніж один. один менше, ніж сім. сім і два плюс вісім. два плюс вісім буде десять. сім менше, ніж десять. десять мінус два і сім. десять мінус два буде вісім. вісім більше, ніж сім. п'ять сантиметрів і один сантиметр. Ну, звичайно, ви ж мої розумнички, п'ять сантиметрів буде більше, ніж один сантиметр. три сантиметри та чотири сантиметри. Звичайно, три сантиметри більше, ніж чотири сантиметри, а чотири більше, ніж три. Прочитай задачу. Визнач, за допомогою якого виразу можна розв'язати цю задачу. У кошику сім груш, а в пакеті на три менше. Скільки груш у пакеті? Правильно, якщо було сім, а ми знаємо, що у пакеті на три менше. Як знайти, скільки груш у пакеті? Правильно, сім треба відняти три, дорівнюватиме чотири. В пакеті чотири груші. Наступне. Склади задачу усно за малюнком і виразом. Бабуся готувала печиво. Приготувала вона сім, а у печі ще стояло стільки ж та ще два. Скільки штук печива стояло у печі? Ану подумай. Було сім та ще два. сім додати два дорівнює дев'ять. Як поділити фігури на дві групи? Поглянь, автор поділив їх. За яким чином? Чому так? Правильно, тому що перші фігури в рожевій рамочці, вони є плоскими. Вони знаходяться на площині, вони намальовані. А інші, ті, які в зеленій у нас табличці знаходяться, вони є об'ємними. Назви, будь ласка, ці фігури. В рожевій рамочці в нас є квадрат, коло та трикутник. А в зеленій? В зеленій є куб, куля та конус. Молодці!
Будь ласка, виконай арифметичні дії за стрілками. десять мінус два буде вісім. вісім плюс один дорівнює дев'ять. дев'ять мінус два – сім. сім мінус один – шість. шість плюс два – вісім. Молодці. Наступна табличка. Дивимося. У нас є змійка. вісім мінус один буде сім. сім плюс два – дев'ять. дев'ять плюс нуль – дев'ять. дев'ять мінус дев'ять буде нуль. нуль плюс вісім дорівнює вісім. вісім мінус два дорівнює шість. І шість плюс нуль буде шість. Молодці, ви впоралися. Давайте згадаємо, що означає відняти. Правильно, відняти – це означає зменшити. Будь ласка, доповни і поясни обчислення. Знайди значення решти виразів за схемою. Будь ласка, дивимось. дев'ять мінус два дорівнює сім, тому що сім плюс два дорівнює дев'ять. сім мінус два дорівнює п'ять, тому що п'ять плюс два дорівнює сім. п'ять мінус два дорівнює три, тому що три плюс два дорівнює п'ять. вісім мінус два дорівнює шість, тому що шість плюс два дорівнює вісім. Молодці! Розгадай ребус. В нас є число і є деякі букви. Дивимося. три, вога, тривога. Наступне ві. Яка цифра далі? три. Вітри. Молодці. Давайте з вами узагальнимо. Ви вже добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали. Тож скажу вам у кінці, першокласнички, ви молодці. Дякую вам за увагу. Ви старанно попрацювали.